Друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до ефіру, до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що завжди відвідуєте YouTube канал «Фабрика новин». Підписуйтесь, залишайте свої коментарі і, звичайно, ставите лайки. Мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець 41-ї бригади, політолог у цивільному житті, як ви знаєте, і автор телеграм-каналу Сазонов Official, на який я вам усім раджу підписатися. Я підписаний. Посилання на цей телеграм-канал буде під чатом в цьому відео. Пане Кириле, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, Юра, радий бачити тебе.
Дякую, що ти з нами. Пане Кириле, скажи, будь ласка, що зараз відбувається на Курщині? Тому що преса західна пише про те, що, та й хлопці кажуть, що у нас є успіхи, є прорив, є просування там на 4 плюс кілометри. Більше того, пишуть про можливе певне оточення ворогів. Називають різні цифри, там від 3 до 6, здається, тисяч російських окупантів на території Курщини. Ми близькі до цього?
Юра, тут <clears throat> ситуація на Курщині змінюється настільки динамічно, настільки швидко і настільки швидко змінюються позиції та точки розташування і наші, і ворога, що мені справді дуже шкода тих, хто пише зранку статтю по матеріалам, які було вчора. Тут навіть за годину все змінюється. Тут, тобто, ось ввечері проїхали на Курщину по дорогу, яку ми контролюємо повністю. Там ворог лише ланцети прилітають по ній. Все інше наше. Все переночували, зранку їхати назад, як по цій дорозі не можна. Вона не просто прострілюється, там ворог до неї вплотную вийшов штурмовими діями. Але за ніч наші відсунули його в іншому місці, є інша дорога, взагалі так досить безпечна. Там теж тільки ланцети. Тобто змінюється все настільки, що щогодини можна казати, що є ризик оточення ворога, і так само щогодини можна казати, що є ризик нам влетіти кудись в оточення. Змінюється, кажу, дуже-дуже швидко, дуже активно. Тобто, якщо дивитись на таку карту дуже здалеку, як ЗМІ дають, то картина так виглядає дуже схоже. Ми просувались, десь 4 доби тому вони змінили тактику, до цього вони працювали, як називаю, в активній обороні, тобто якийсь підрозділ нас стримували, працювали по нам дрони, арта, каби накидували. Вони зносять тут так само населені пункти, як зносили їх і зносять у Донбасі. Ну, їм взагалі не шкода своїх. Було так, десь 4 дні назад вони підкопили сили, десь, ну, ми орієнтувалися, що активні штурмові дії можливі після того, як вони підтягнуть десь 30-35 тисяч. Вони цю цифру перекрили вже, підтягнули більше, підтягнули мобільні збройні сили, тобто 106-ту десантну дивізію, многостраждальну 155-ту морську піхоту, яку хлопці називають бригада Франкенштейн. Тому що перший склад цієї бригади залишився рік тому під Вугледаром, другий склад трохи північніше, теж на Донеччині.
Більш 50 або більш 70% цієї бригади було знищено. Вони знову отримали поповнення і знов тепер вони тут вже третій склад. Але все одне це морська піхота, це підготовлені, екіпіровані бійці, важкий противник. Ось це вони все стягнули і перейшли в контрнаступ. Почали нас потроху тіснити, там відразу ейфорія там на російських каналах, що все, це, як там вони казали російською, ну цирк або щось таке, клоунада, перформанс Збройних сил України завершено, зараз ми їм як дамо. Але ми потроху відступаючи, стримували їх, когось брали в оточення, когось знищували, відступали, відступали і зайшли одночасно їм во фланг, праворуч. І непогано так зійшли. О, ще там не сказати, що багато зробили, там з самого початку пішло важко, бо відразу, як пішли, нарвались на спротив. Вони намагались нас зв'язати бойовими діями, щоб підтягнути резерви, але ми наступаємо, нам немає сенсу вв'язуватися в ці довгі бої. Маневруємо, шукаємо шпариночку, проходимо далі, а їм доводиться вже реагувати. І зараз у них є ризик оточення, і навіть є ризик дуже великого оточення, якщо ми об'єднаються наші сили, ті, які працюють ще на лівому фланзі і на правому. Але ну це такий дуже оптимістичний сценарій, не будемо забігати вперед, бо, кажу, тут настільки все змінюється активно, і ворог підтягнув багато резервів, тут багато арти, багато авіації в нього. Тому ми теж несемо втрати, на жаль, щодня ми когось відправляємо, когось відвозимо. Тому важко і казати так, що ми їх беремо в котели, завтра знищимо, ну так не можна казати. Тут є навіть угрупування, воно досить давно в повному оточенні нашому, і вийти ми їм не даємо, але вони прориваються до своїх, до них проривається підмога, підвозять БК, підвозять воду, їжу, доки тримаються, штурмувати їх, покласти багато людей, вони там добре закріпилися, почекаємо, якщо обріжемо, то вони там здадуться самі, бо без підвозу БК воювати неможливо. Тобто тут дуже динамічна ситуація, і тут можна казати так про те, що вже відбулося і якось склалося, тоді підбивати якісь підсумки. Зараз важко казати. Є успіхи, є те, що дається дуже важко. Бої тривають, але якщо б це не було тут, то ця б морська піхота, ця б десантура, ці мотострілки з бойовим досвідом, які вони прикинули сюди, зараз би вони штурмували Покровськ, а можливо, йшли б далі.
А мені, до речі, хлопці розповідають з харківського напрямку, що перекидають з Вовчанського напрямку і з інших напрямків перекидають на Курськ, але не чіпають Покровський напрямок і Куп'янський.
Покровськ не чіпають.
Да.
Покровськ не чіпають і з самого початку не чіпали, бо Покровськ для них це пріоритет. Для них Курська операція – це неприємна несподіванка, масштаби взагалі інші, ніж вони розраховували спочатку, але захоплення Донецької області для них пріоритет. Це головне. А по Донецькому, на Торецьку там дві хати за добу, на Часів Ярі там Майже нічого, трохи вони просунулися, але це взагалі не цікаво. В них успіх був тільки на Очеретино, і вони поперли, це назвали Покровський напрямок, тому що вони виходять до Покровська, там у них є успіхи, і саме тому там сконцентровано все. І звідти вони, звісно, нікого забирати не будуть. Але зараз і там трохи змінюється ситуація. Вже 2 доби я писав, що змінюється, тому що вони пройшли повз Селідово і залишати його на флангу не можуть собі дозволити, бо там ширина фронту, по якому вони просуваються, 3-5 кілометрів. Це небагато. Це дуже небагато, це дуже легко перерізається, тому залишати угрупування ЗСУ у Селідово вони не могли собі дозволити і вирішили швидко за 2 дні захопити Селідово. Віднеслись до цього досить серйозно, тому що кинули туди армійський корпус цілий, це дуже багато, і придали до нього ще окремий танковий підрозділ великий. Але все ж все одно Селідово вони не взяли. Як я зараз жартую, кажу, що слова «Селідово» взяти і швидко в одному реченні стояти не можуть. Вони вперлися там. Тому зараз бої тривають дуже важкі під Селідово, і вони почали активно працювати трохи південніше. Ну, це все Донецька область, це все насправді дуже поруч. Там навіть про логістику казати нема про що, бо перекидати там дуже поруч всі підрозділи. Вони зараз зосереджені на Курахово. Бо насправді Покровськ дається їм дуже важко, дуже великі втрати, бо вони вже самі зет-воєнкури кажуть про Селідовську м'ясорубку, Покровську м'ясорубку. Це досить-досить важко. І насправді трасу ключову Костянтинівка-Покровськ вони вже перебили давно, просто вона прострілюється. Вони до неї не вийшли, але це і не потрібно. І штурмувати сам Покровськ, покласти ще купу народу техніку, немає стратегічного ніякого сенсу. Так, хіба що політично сказати, що взяли Покровськ, але ну, що з цим зробиш?
Вони зараз хочуть, а вони хочуть обійти зараз, правильно я розумію?
А на
Вони хочуть взяти в клешні.
Вони хочуть, але це не вдається. Це ж ну не невеличкий посілок. Там агломерація Покровськ-Мирноград, обходити з одного боку, там Селідово, welcome to hell.
Так.
Проходити справа, обходити Покровськ, там Костянтинівське угрупування, там теж багато неприємних сюрпризів для них. Тому обійти не виходить, тому вони сунуть цим прямим шляхом вздовж залізниці. Те, що, ну, зараз, я кажу, вони переміщуються на Курахово, там дуже рельєф якраз для наступу підходить, бо там немає таких балок, промзони великої. Там ось ця, як місцеві кажуть, річка, хоча це велике водосховище, вздовж нього залізниця йде, місцева дорога. Ось і невеличке Курахово затиснуте між цією дорогою та високовольтною так званою трасою на Запоріжжя. І якщо вони вийдуть на Курахово, вони будуть його штурмувати, якщо вони його візьмуть, вони будуть звідти погрожувати Запоріжжю.
Це, звісно, мало перспектив, тому що там гола степ, траса по степу, на ривок в них немає сил та ресурсів, ми їх будемо знищувати постійно. Але все ж таки це змусить нас тримати там якісь резерви ще й загроза Запоріжжю зі сходу, це додаткова напруженість. Але теж ресурси в нас не безкінечні, але і в них теж. Ми ж бачимо, що раніше, якщо б була така ситуація з Селідова, з Курахова, вони б перекинули сюди свіжі дивізії, 2, 3, 4, і штурмували б одночасно Курахово, Селідово та Покровськ. Зараз в них цих зайвих резервів немає. В них вистачає резервів, щоб компенсувати втрати. А кидати і відкривати другий, третій напрямок вони не можуть. Тим паче, що є Курськ. Є окремі в них успіхи на Куп'янську, і тому вони звідти теж не будуть знімати, бо якісь успіхи є, вийти на Оскол, там щось захопити. Але Куп'янськ – це дуже локальна історія. Перспективи загрози Харкову, чи Чугуєву, чи Ізюму там немає взагалі. Хтось почав панікувати, а що буде з Ізюмом, а якщо вони підуть на Харків, не підуть. Ми коли ще зимою минулою і восені зимою стояли на Куп'янську, були бої, нам казали, якщо ви просядете, підуть на Харків. Ми тоді казали, на Харків підуть з Білгородщини, як вони і пішли на Вовчанськ. Іти звідси до Харкова, там я автівкою до Харкова у шпиталь хлопців возив, 2 години їхати, хоча 100 кілометрів. Ну, важка траса, поля, зеленка, овраги, там їх просто дронами розберуть, тому максимум, що вони можуть зробити, то зайти на Куп'янськ, на Куп'янськ вузловий і все. Далі немає сенсу.